Привіт!
Привіт! Мене звати Максим.
А мене Ярослава.
І ми продовжуємо наш подкаст.
Мовний дієкод.
Сьогодні поговоримо про скрипниківку.
То що ж це таке?
Скрипниківка, правопис Скрипника, харківський правопис, правопис Голоскевича. Це все назви правопису української мови, ухвалений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому року президією правописної комісії після обговорення на Всеукраїнській правописній конференції, яка відбулась у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Харкові за участі представників українських земель, які тоді перебували в складі різних держав.
Харківський правопис затвердив народний комісар освіти Микола Скрипник. Тому цей правопис називають також правописом Скрипника, Скрипниківським або Скрипниківкою.
Григорій Голоскевич склав і видав у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році правописний словник, тому цей правопис іноді, особливо в українській діаспорі, називають правописом Голоскевича.
Уже тридцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року його ухвалила Українська академія наук, а двадцять дев'ятого травня – Наукове товариство імені Шевченка у Львові.
Укладачами харківського правопису були відомі українські мовознавці, більшість яких згодом репресував і знищив сталінський режим, такі як
Агатангел Кримський, тисяча дев'ятсот сорок першого року заарештований, тисяча дев'ятсот сорок другого року помер від виснаження в тюремній лікарні.
Леонід Булаховський, в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року евакуйований до Уфи, столиці Башкирії.
Олена Курило тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року була заарештована і засуджена до восьми років таборів.
Олекса Синявський у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому року заарештований органами ен ка ве ес, а двадцять четвертого жовтня цього ж року убитий в тюрмі в Києві.
Євген Тимченко тисяча дев'ятсот тридцять восьмий безпідставно заарештований органами ен ка ве ес, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий засуджений на п'ять років заслання до Красноярського краю.
Всеволод Ганцов заарештований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, засуджений у тисяча дев'ятсот тридцятому на вісім років, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому ще на вісім років, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому висланий в Красноярський край.
Григорій Голоскевич заарештували тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, а тисяча дев'ятсот тридцятому засуджено до п'яти років позбавлення волі, висланий до Тобольська, де загинув за нез'ясованих обставин.
Борис Ткаченко в грудні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого був заарештований, засуджений до страти, розстріляний в грудні цього ж року.
І це не повний перелік. Членами правописної комісії були такі українські письменники, як
Майк Йоганссон, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий заарештований, розстріляний в тюрмі ен ка ве ес у Києві.
Сергій Єфремов, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий заарештували, тисяча дев'ятсот тридцятий засуджено до десятирічного ув'язнення, суворої ізоляції, загинув десятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за три місяці до закінчення терміну покарання у російській в'язниці.
Михайло Яловий, тисяча дев'ятсот тридцять третій заарештували та ухвалили вирок – десять років позбавлення волі. Згодом справу переглянули і визначили найвищу кару – розстріл. Вирок виконали в урочищі Сандармох.
Микола Хвильовий, якого довели до самогубства, та інші діячі.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році правописна комісія на чолі з Андрієм Хвилею, якого сталінський режим знищив у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році,
Переробила український правопис, визнавши норми тисяча дев'ятсот двадцять сьомого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років націоналістичними.
четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в газеті «Правда» з'явилась критична стаття, згідно з якою українську мову потрібно було більше наблизити до російської.
Після того політичне бюро Це Ка Ка Пе Бе У ухвалило постанову, згідно з якою
Вважати за необхідне дати на сторінки газети «Комуніст» розгорнуту, докладну критику викривлення і помилок, допущених у словнику, зокрема щодо притягнення в українську мову польських та інших іноземних слів у той час, як для позначення нових понять є ближчі і добре знайомі українському народові російські слова. Доручити комісії розглянути всі виправлення, які необхідно буде внести до словника.
з особливостями фонетики, орфографії, лексикології, правописів тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, тисяча дев'ятсот тридцять третього, дві тисячі дев'ятнадцятого років можна детальніше ознайомитися, перейшовши за ку ар кодом.
На сьогодні харківським правописом послуговується українська діаспора в значній частині своїх видань. Найвідоміше з них – найстаріший українськомовний часопис «Свобода», що виходить і досі.
Його використовували і використовують деякі сучасні українські автори, літературні редактори, а також українські мовознавці.
Зокрема, Ірина Фаріон, яку вбив найнятий вбивця,
Святослав Караванський, Олександр Пономарів.
які є найпалкішими захисниками, пропагувальниками скрипниківки.
Пам'ятаймо про ціну української словникарської праці. Цінуймо мову!
Цінуймо мову!